Друзі, всім привіт! На зв'язку Margo Gess. І сьогодні в нас на огляді буде колода Люміна Таро. Значить, ця колода не нова, але вона зараз набуває доволі сильної популярності. Мені цю колоду колись подарувала моя перша наставниця, і вона в мене з 1 серпня 2018 року. Як ви можете побачити, що вона вже теж побачила життя, але якість доволі гарна. Я не пам'ятаю, що то за видавництво в нас було, бо в мене не збереглось ні коробочки, де та книжечка, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Але колода дуже-дуже крута, дуже неймовірно крута. Із особливостей мені в ній подобається, що тут є дві верховних жриці. Та й в цілому вона цікава і по астрологічним аспектам, і на відлюднику там навіть руни присутні трошки. Але колода дуже красива. О, ось наша перша верховна жриця. Знову хотіла тільки сказати про диявола, і ось він тут. Бачите, який він. І мені тут ще блазень подобається. О, <laughs> тільки сказала. Бачите? Дуже гарно. І сонце тут теж красиве. Реально витвір мистецтва. Багато говорити не буду. От її варто теж мати в своїй колекції. І зараз я вам покажу, що тут вони наче пластикові, доволі гарний друк. Я не знаю, як зараз друкують, але раніше друкували гарно. Який маг, да? Меркурій, Уроборос, всі діла, все, що нам потрібно. Дивіться, який місяць, яка місячна богиня красива. Вона така Легка та приємна. Дуже вона мені подобається. Це моя сама перша колода Таро. Після неї я вже купила собі класичну Таро Райдера Вейта Сміт для того, щоб більш розуміти, що до чого. Але ця теж почала доволі непогано зі мною говорити. Але знову ж таки, а ось наша друга верховна жриця. Бачите, зараз подивимось. Ось такі. У нас дві верховні жриці. Імператриця. Але кажу, що я все ж таки раджу починати досліджувати таро з класичної колоди Таро Райдера Вейта Сміт, а потім вже переходити до інших колод. Слухайте, я вже колись у себе в інстаграмі показувала, в нас, коли ще до ремонту в бомбосховищі, була така драбина і теж так світло. Таке цікаве було співвідношення. Не знаю, знайду я це відео чи ні, але гарно було показати, ну, як це в реалі може виглядати, так? А ще я практично у всіх колодах не люблю <laughs> короля кубків. О, ось сонечко, то, що я вам казала. Дуже красиве. З такою мандалою. Бачите, руни присутні. Тут у нас колесо фортуни. Дуже фантастичне. А цей мужчина, до речі, дуже схожий на косметолога. Жрець. Закохані. Колода файна. Мені подобається.
І по якості, і по тому, як вона говорить. І знову ж таки, бачите, в мене ручки невеличкі, але гарно вона лягає мені в руку. І реально, зараз 25-й рік, да, а вона в мене з 18-го року і має доволі непоганий вигляд з тим, як я нею раніше. О, я вже знаю, тут туз жезлів. Я ж сказала, туз жезлів. Ось такий короткий огляд у нас вийшов. Пишіть свої коментарі, сподобалось вам чи не сподобалось. Якщо не сподобалось, то відписуйтесь. Можете, в принципі, не писати, краще пишіть, що вам сподобалось. Значить, за приватними консультаціями до мене в особисті повідомлення в Інстаграм. Інстаграм можна знайти ось тут. Дякую за перегляд. Всім па-па!